Ми знаходимося зараз в ОРІОН АВТО і хочемо, у нас запитували про умови лізингу. Зараз швидко розкажемо, які умови лізингу, тобто кредитування. Аня у нас шарить в цій темі, розкажи нам. Ну, а, ну якщо е, працевлаштований, наприклад, е, у нас е, людина, який буде відсоток?
Питай. Це буде від п'ятнадцяти відсотків.
п'ятнадцять відсотків це буде перший внесок за автомобіль.
Так, за автомобіль.
У нас в наявності більше авто, як завжди, на майданчику. Можна будь-який вибрати. Далі, якщо у нас неофіційно оформлений.
Якщо не офіційно, то буде від двадцяти п'яти відсотків і справка про доходи вам не потрібна.
А, взагалі не потрібна справочка.
Та не потрібно.
Головне внести перший внесок.
Так.
А військовим, до речі, теж запитували, видають е, лізинг?
Так видають, в них тридцять п'ять відсотків.
тридцять п'ять відсотків. А якщо я знаходжусь, от ми знаходимося в Дніпрі, а якщо я знаходжусь е, в якомусь іншому місці, зможе, можна якось віддалено?
Та то взагалі не, та то взагалі не проблема. Ви можете онлайн надіслати нам документи, і ми все оформимо.
Цю машину у нас взяли в, е, в лізинг, і ми зараз що?
І цю автівку взяв лізинг військовий.
Так.
Ми зараз їдемо оформлювати її на МРЕО.
І покажемо процес оформлення лізингу, як е, ця процедура е, у нас проходить, правильно?
Так, так.
Які документи потрібні? Що треба? Паспорт, код.
Від вас треба паспорт, код і номер телефону для того, щоб подати документи. Ну а далі вже лізингова компанія вам підкаже, що і як.
Окей.